Всім тихого дня. Моя дача, плейліст і початок висаджування якоїсь екзотики. Отримала інжир. Хочу вам показати розпаковку. Оце, значить, от одного поставщика, такий великий ящик. І отримала посилку від Павла Карпенка. Силочку скину вам під відео на його телефон. В нього закрита корнева система, один тільки із відкритою корневою системою в кульку. Значить, які тут сорти? Росаріо, Буржзасот, такі всі живці. Значить, Магарадський, прям такі, дивіться, не однорічка, вже, мабуть, двох- або трьохрічка. Він вже теж із інжиром, значить, із ягодами. Так, це що у нас? Муасон, турецький коричневий, браун туркіш. І зараз скажу, як цей називається. Відкрита корнева система. Інжир Кадота. 6 саджанців. Саджанці гарні. Тут у мене гортензія стоїть. Значить, саджанці всі гарні. Дуже гарні. Дякую вам велике, Павле. Будемо вирощувати. Можна їх залишити до слідуючого року. Можна висадити в великі горщики. Я їх, мабуть, зараз пересаджу в більші горщики, в відра, для того, щоб буду їх дорощувати наступного року в горщику. А там буду дивитися, коли буду висаджувати їх в ґрунт. Ці також висаджу зараз в горщики. Тоже тут дуже гарна корнева система, вони з відкритого ґрунта. Так, ну ви ж запитаєте, яка земля в мене в горщиках. Значить, що сюди додала? Трохи компоста було у мене. Перегноя лошадіного, років 2 вже йому, сухий-сухий. Трошки золи додала. Потім чиста земля, трошки перліту і додала трошки піска, для того, щоб пісок був. І додала ще, у мене остатки були для живцювання, намішані торф, класман і перліт. Бачите, перліт тут. Трохи додала, щоб така вона розсипчаста була ця земля. Ну, от таким чином. Але, як на мене, то сюди б я додала трохи якогось торфа, чи кокоса, чи що-небудь. Ще б додала, але в мене його немає. Ну, поки буде так, потім, якщо, то весною пересажу. І чиста земля. Це такий у мене Земля така для інжира. Тут у мене два сорта інжира. Значить, один брусквік і рондіно. Рандіно, голіаф ще на нього говорять. Він із ягідками, з інжиром. Все було гарно запаковане, в тирсу замотане. Тирса, дивіться, яка корнева. Дуже гарні саджанці, ну прям дуже гарні, такі товсті. Зараз їх буду висаджувати в горщики. І один кущ граната, галюша. Дуже буде, поки в мене воно все в горщиках, тому що земля там ще не сильно готова. І на зиму я не хочу їх садити. Вже зараз посаджу в горщики, а потім вже буду висаджувати весною до ґрунту. Ссылочку на Олександра Будкіна я також залишу під цим відео. У нього відкрита корнева система. У Павла Карпенка я отримала <clears throat> більше закрита корнева система, тільки один саджанець із відкритою корневою системою. Всі ссылочки на посилання, де можна замовити, я залишу під відео. Ви знаєте, це в мене перша така дружба із саджанцями інжиру. Я їх взагалі ніколи не вирощувала. Все це бачила, але ніколи про це, як кажуть, їх не брала отак в руки. Дякую, що ви мені прислали їх із ягідами. Цікаво, вони були всі в листі, але листя все пов'яло, звісно, бо це відкрита корнева система, то я листя все просто видалила для відео. Все прийшло з листям. І ви знаєте, коли я вибирала, чому я роблю ці такі відгуки, коли я починаю чим займатися, зараз я буду купувати і хурму, і буду купувати дуже багато всяких екзотичних рослин, і не тільки екзотичних, і дерев, всяких саджанців, ягідних культур, кущові, будуть і ківі, там, і актинідія, ну багато чого. Да? І я буду все це робити, показувати вам на своєму YouTube-каналі. Для чого це? Для того, щоб ну, показати людям, як шукати поставщиків. Вони всі є в YouTube-каналі. Якщо людина займається тою чи іною рослиною, вона себе рекламує в YouTube. Це в першу чергу. Розумієте? І я їх усіх знайшла іменно або в професійних групах, там, де адміністратори чистять всяких шахраїв, там взагалі нема, там тільки чесні, добропорядочні Люди, які вирощують саджанці. Або це YouTube канал. Коли людина займається рослиною, вона показує все, що вона робить в своєму YouTube каналі. Або вона веде свою сторінку в соціальних мережах. То лі це буде Instagram, то лі це буде TikTok, то лі це буде Facebook. Но обов'язково людина повинна, ви повинні зайти до неї і подивитися, чим вона займається, як вона це все вирощує. Людина все це показує. Таким чином я знаходжу собі поставщиків. Ну, отак я все пересадила, не все, звісно. Значить, ці, які прийшли мені з закритою корневою системою, я їх буду пересаджувати. Купила відра 12 літрів і їх пересаджу в ті відра трошки пізніше. А це все, бачите, пересадила, що було відкрита корнева система, пересадила в відра, обірвала листя. Гранат ще з листочками, але вже теж, бачите, він листочки скидає, можна обірвати. Я, значить, його сформую весною, пообрізаю з нього цю поросль, буду формувати його деревцем, ну, якось так. Так що, отаким чином починаємо ще і екзотику вирощувати. Дуже дякую за ваші лайки, підписки. Кому цікава наша дача від початку до кінця. Дай Боже нам сили, здоров'я, перемоги, натхнення і слава нашим вооруженим силам, що дають нам таку змогу це все вирощувати. Всіх вас люблю, обнімаю. Всім дякую. Дякую за саджанці. Дякую.